Для картопляно-кабачкових оладок мені знадобляться 3 кабачка, я їх очистила, але це не обов'язково, можна залишити зі шкіркою за бажанням, 2 великі або 3 середні картоплини, одне яйце, трішки зелені, сіль, перець, борошно в залежності, якої консистенції буде тісто. Якщо рідше, піде трошки більше, якщо густіше, трішки менше. Ну і, звісно, олія для обсмажки. Насамперед натираю кабачки на крупній терці. Кабачки натерті, тепер додаю трішки солі, може з пів чайної ложечки. Перемішую кабачки з сіллю та залишаю десь на 5-10 хвилин, аби кабачки пустили сік. Кабачки постояли, пустили сік, відтискаю їх. Ось скільки соку залишилося. Кабачки підготувала, тепер приступаю до картоплі. Картоплю натираю також на крупній терці. Картопля натерта. До картоплі відправляю кабачки. Додаю нарізану зелень. Витискаю 2 зубчика часнику. Додаю одне яйце. Додам ще трішки солі, чорного меленого перцю. Перед тим, як додавати борошно, спочатку вимішаю все разом, подивлюся, яка консистенція, щоб знати, скільки додавати мені борошна. Консистенція у мене не сильно рідка, тому для початку додам 3 столові ложки. Вимішаю та подивлюся на консистенцію. Якщо цього буде замало, додам ще. Ну от, вимішала і бачу, що потрібно додати ще таке рідкувате ще тісто. Ще 2 столові ложки борошна додаю. Цього вже буде достатньо. Вимішую і буду обсмажувати.
Набираю повненьку столову ложку, формую ось таку оладку і викладаю на сковорідку. В сковорідці розрівнюю ось так. Смажу на невеличкому вогні до гарного золотавого кольору. Обсмажую з обох боків. Як краї підрумянилися, перевертаю на другий бік. Коли гарно підсмажилися з обох сторін, дістаю на паперовий рушничок. Подаю гарячими зі сметанкою.